Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попко, починаємо. Унаслідок атаки ворожих дронів на Запоріжжя поранено три жінки і дитина, 12-річний хлопчик у лікарні. Понівечено дві багатоповерхівки. Через вибух сталася пожежа. Відночі мешканці разом із комунальниками усувають наслідки російського удару. І детальніше з місця подій розкаже наша Олена Каптюх.
У Запоріжжі долають наслідки ворожої атаки дронами. Біля багатоповерхівки вирва завширшки у метр. Сюди влучив шахед. Сила удару була такою, що у будинку вікна повилітали просто із рамами.
Тут просто жах був. Це все повністю отак от валялось. Всі гардини, добре, що не загорілось. Отак от все аж отуда улетіло.
Це страшне, дівчата, це дуже. Аж сльози накатуються.
Постраждало 4 людини. Трьом жінкам допомогу надали на місці, а 12-річного хлопця ушпиталили. Уламки скла порізали йому ногу. Стан дитини лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Відночі мешканці будинків прибирають скло. Комунальники закривають вікна і розбиті балкони фанерою, поспішають, аби зберегти тепло у оселях.
Понад 300 вікон на сьогоднішній день. І ясно, що в квартирах там вікна, двері, ну, вся домашня ця обстановка. Роботи на даний момент ведуться. Вчора до 3 годин ночі ми закривали, наскільки це було можливо, вікна.
Що вціліло, так це комунікації, тож у будинку є вода, світло і газ. Ударною хвилею потрощили вітрини магазинів. На місці працюють представники міської ради, збирають дані щодо руйнувань. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Харкові теж і досі ліквідовують наслідки нічної атаки шахедів. Щонайменше шестеро людей постраждали. Серед них 12-річна дівчинка. У неї легкі поранення, проте й досі дитина залишається під наглядом лікарів. Один з безпілотників влетів прямісінько у дев'ятиповерхівку у квартирі на нижніх поверхах. Ще один впав у приватному секторі і пошкодив півтора десятки будинків.
Ніоткуда появився. І він тільки раз і впав. Я так і застила. Потім мені вже стало, це, дивлюся, вікна оте це є. Я тільки побачила, що від вікна що відлетіло на кухні. У мене велике оте вікно, і ця москітна сітка впала. От. Потім вот це вікно розбила, потім пішла в залу, там два вікна розбито. Ну і все. Стала вбирати.
Відночі не вщухають вибухи на Херсонщині. На світанку під атаками була Томина Балка. Там загинув літній чоловік. Двоє поранених у Станіславі. По селищу росіяни вгатили із артилерії. А близько 10-ї серія вибухів пролунала у корабельному районі Херсона. Там поранено 15-річну дівчину. Снаряд вибухнув біля її будинку. Дитина у лікарні під наглядом медиків.
Ну а на цих кадрах Херсонський онкологічний диспансер. Вночі окупанти вдарили по медзакладу двома керованими авіабомбами і похизувалися цим на своїх пропагандистських каналах. Будівля одного корпусу практично зруйнована. На щастя, 15 пацієнтів та персонал не постраждали, перебували в укритті. Як повідомили у обласній військовій адміністрації, після обстрілу онколікарні рівень радіації у Херсоні не перевищує установлених норм. Ведеться постійний моніторинг. Наші сили ППО збили 57 ворожих безпілотників зі 113, що їх ворог запустив по Україні цієї ночі. 56 дронів були локаційно втрачені. БПЛА летіли з кількох напрямків, зокрема і тимчасово окупованого Бердянська. А з Донецької області росіяни запустили зенітну керовану ракету С-400 у напрямку Полтавщини. Українська протиповітряна оборона працювала в основному у центральних та східних областях. А на Київщині рятувальники виявили дрон-приманку, який випустили росіяни. Ворожий безпілотник застряг на дереві і його зняли сапери. Як виявилося, дрон був без бойової частини, тож загрози для людей не становив, повідомили в ДСНС України. Від ранку вибухи лунають у Татарстані після масованого нальоту безпілотників. Детонує на території Казанського порохового заводу, що за тисяч кілометрів від українського кордону. Водночас на відео, яке публікують місцеві телеграм-канали, видно, як кілька дронів унаслідок роботи російського РЕБ влучають у три багатоповерхівки, через що там розпочалася пожежа. В Українському центрі протидії дезінформації зазначають, БПЛА в Казані атакували кілька стратегічних цілей – пороховий та авіаційні заводи, аеродром і військову частину. Відомо, що Казанський пороховий завод є одним із ключових підприємств російського ВПК. Він забезпечує ворожі війська боєприпасами, зокрема виробляє вибухові речовини та паливо для ракет «Калібр» та «Іскандер». Влучний вогонь та навички лідерства. На одному з полігонів сухопутних військ триває підготовка марксменів, піхотних снайперів, які діють у складі відділень безпосередньо на полі бою. Як навчають та мотивують українських стрілків, дивіться в сюжеті сухопутних військ.
Повна концентрація, точний приціл, швидке рішення. На одному з полігонів сухопутних військ триває підготовка марксменів, піхотних снайперів для ювелірних завдань на полі бою.
Марксмен – це ще не снайпер, ну, повноцінний, але вже більш продвинутий снайпер, який, грубо говоря, йде разом з піхотою. Але його головна задача – зняти, ліквідувати там якесь кулеметне гніздо, гранатометника.
Військовий з позивним «Квебек» вже навчається стріляти як марксмен. Він має бути фізично витривалим, мати хороший зір та логічне мислення. Каже, навчання дуже корисні та цікаві.
Враження від цієї підготовки просто супер. Мені, ну, я не знаю, тобто Де б такого навчили. Я не скажу, що місяць, ну, це у нас проходить навчання, це мало, але хотілося б довше. Тобто тут за цей короткий такий час інформації дуже багато.
Зараз Квебек тренується стріляти з американської гвинтівки М-16. Каже, ця зброя має безліч переваг над радянським автоматом Калашникова, проте й вимагає більшого догляду.
М16 вони дуже точні. Чим вона краща за автомат Калашникова, тим, що у неї дуже класна кучність.
До кожного курсанта індивідуальний підхід, інструктор з позивним 13 пояснює тонкощі навчання.
Наше завдання пояснити людям, як працювати зі зброєю, як працювати зі спуском, як дихати, слідкувати за собою. Ми їм підказуємо, щоб вони дивилися один за одним. Чому? Тому що чужі помилки ми бачимо краще, ніж свої, правда?
Найважливіше приділити увагу кожному під час перших стрільб. Саме тоді курсанти починають сумніватися у своїх діях або навпаки стають занадто самовпевненими. В майбутньому це може вплинути на результати стрільби.
В стрільбі ви повинні для свого мозка на тому білому листочку написати послідовність виконання, щоб ви працювали завжди одинаково.
Зараз ми будемо пробувати стріляти з гвинтівки М16. Досвіду стрільби з гвинтівки я не маю, тому зараз мені все розкажуть, покажуть і розкажу свої враження.
Ми завжди працюємо особисто з кожним, слідкуємо за людиною. У нас тут запобіжник, ось тут. Ви правою рукою сейф, одиночний автомат на себе.
Угу.
Займіть положення для стрільби, ваше тіло має бути як зброя.
У мене вже шолом впав на очі. Угу.
Палець на спусковий. Зробили вдох, полувидох і постріл.
За який період взагалі можна підготувати бійця до бойової стрільби саме?
Дивіться, ми <laughs> на початку війни працювали, у нас курс був тоді 10 днів, потім 20. Вже зараз підготовка марксмена місяць. Цього, ну, скажімо, достатньо, щоб за місяць часу, щоб людина впевнено виконувала свої обов'язки, щоб працювала з цією зброєю на цих відстанях.
Ганна Мельник, "Ми Україна", марафон "Єдині новини".
Мазут із затонулого російського танкера дістався до тимчасово окупованого Криму. Чорні плями, змішані з водоростями, виявили на узбережжі Керчі. Окупаційна влада міста закликає небайдужих мешканців приєднатися до роботи щодо ліквідації наслідків забруднення. Викид нафтопродуктів після аварії двох російських танкерів у Керченській протоці збільшився до 54 кілометрів уздовж берегової лінії на Кубані. Мазут і досі витікає у море. Про наслідки цієї масштабної екологічної катастрофи детальніше розкажемо у випуску «Єдині». Головне о 20-й.
Новий автомобільний пункт пропуску запрацював сьогодні на Львівщині. Нижанковичі-Мальховичі відкрили для автобусів, легкових автомобілів та вантажного транспорту до 3,5 тонн. Досі перетинати його на виїзд з України могли лише порожні вантажівки. Будівництво КПП фінансувала повністю польська сторона. Його відкриття зменшить навантаження на вже існуючі пункти пропуску, тож черги стануть меншими.
Тобто він єдиний, де працюють і прикордонники, і митники України, і польської сторони. Це однозначно пришвидшує всі процеси на кордоні і збільшує кількість транспортних засобів, які можуть перетнути кордон. Максимальна пропускна спроможність цього пункту пропуску до 4 тисяч автомобілів в дві сторони.
Inwestycja, która obejmuje po 8 pasów
По 8 автомобільних смуг на в'їзд і виїзд з повним обладнанням та інфраструктурою. Інвестиції склали 145 мільйонів злотих, кошти, які ми виділили з бюджету Польщі. Тут відбуватиметься паспортний та митний контроль за виключенням фітосанітарного і ветеринарного контролю.
МЗС спростило надання консульських послуг українцям за кордоном. Тепер заяви про надання деяких послуг можна буде подати через портал електронних послуг або застосунок «Дія». Тож тепер українцям не потрібно двічі їхати до посольства чи консульства за багато кілометрів. Так, для оформлення ID-картки чи біометричного паспорта потрібен буде лише один візит до посольства чи консульства, а отримати готові документи можна поштою. Серед нових можливостей – обмін посвідчення водія, а також комплексна послуга для оформлення новонароджених. В одеському зоопарку леопард напав на співробітника, який прибирав у вольєрі. На допомогу пораненому кинувся колега, але сам опинився в пастці. Директор викликав правоохоронців, щоб урятувати життя людей, їм довелося застрелити тварину. Пораненого чоловіка доправили у лікарню. У нього множинні рани голови, шиї, ніг та рук, повідомили у поліції.
Нашого робітника з догляду за тваринами Сергія поранив леопард. Це сталося з причини порушення техніки безпеки нашим робітником. Так сталося, що леопард опинився за межами вольєру на території зоопарку. Наші спроби його приспати, всі наші намагання результату не дали. І виникла ситуація, коли леопард міг у будь-яку секунду опинитися взагалі за межами зоопарку. І це становило надзвичайно велику загрозу для життя та здоров'я людей. Тому поліція ліквідувала леопарда, іного ніякого виходу з цієї ситуації не було, оскільки могли постраждати люди.
Шість родин з Мощуна, це Київщина, вже готуються зустрічати Різдво у нових будинках. Їхні згоріли у березні 22-го, коли росіяни окупували село. Більше 2 років вони стояли руїною, і ці родини чекали компенсацію, але марно. Претендувати на неї вони через проблеми з документами не могли. Тож, які нові будинки всередині, Дар'я Цесарук бачила.
Їхня зелена ялинка майже вбрана. На ній цьогоріч темно-коричневі кульки із безліччю яскравих гірлянд. До Різдва Кондратки готуються дуже ретельно. Вони уперше святкуватимуть його у новому домі.
Ми дуже щасливі, насправді, що так з нами це сталося, що нас вибрали і що ми можемо насолоджуватись тепер таким життям в нашому новому будинку.
Бо їхній двоповерховий згорів ущент понад 2 роки тому. Ірина будувала його з дітьми, але пожити там так і не встигла.
Фото там було видно, що немає криші і що будинок горів. Ось, але ми все-таки сподівалися до останнього, що хоча б стіни в нас залишилися. І ми насправді очікували те, що ми побачимо хоча б стіни. Але коли ми повернулися, на жаль, тут просто груда каміння. Наш будинок впав за 2 дні до визволення.
У ті останні дні березня 22-го про це село говорив буквально увесь світ. Мощун зупинив росіян на шляху до столиці. Сам при цьому став руїною. Тут не вціліла кожна друга хата.
Село Мощун зруйновано приблизно на 80%, як говорять, ні одного будинка в селі цілого не було. 190 із 472 будинків, які введені в експлуатацію, 197 будинків знищені повністю.
Більше 2 років Ірина марно чекала за зруйноване компенсації. Згодом з'ясувалося, на державну виплату вона претендувати не може.
Займалися більш будівництвом, більш на це зосередили свої сили, свій час. І цими питаннями вже думали зайнятися трошечки пізніше, але, на жаль, ми не встигли, і тому таким чином на компенсацію ми вже не могли розраховувати.
У такій же ситуації опинилися і Ющенки з сусідньої вулиці.
Знищені документи. Я не можу встановити документи, не можу вийти в спадок. Мати числиться безвісті пропавшою.
Допомогти ось таким проблемним родинам, яким втрачене, можливо, не відшкодують ніколи, а жити десь треба уже, захотів американський меценат Дел Лой Хансен.
Це дуже несправедливо, що ці сім'ї не зможуть ніякої допомоги від держави. Будівництво власними силами може зайняти десятиріччя.
Забудову узялися ще у серпні і трохи більше, ніж за 2 місяці звели для Ірини новий дім. У ньому понад 60 квадратних метрів, 3 кімнати і велика тераса.
Тут у нас кухня, ось тут ми готуємо їсти, тут Я ж кажу, літом думаємо за терасу.
Вже наступного року такі ж побудують для іще 80 родин з Мощуна, Андріївки та Бузової. Їх співфінансуватимуть, тобто скількись покриє держава. 30 тисяч доларів докладуть благодійники. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.
Різдвяна вистава у Софії Київській на території національного заповідника ожило інтерактивне 3D-дійство під назвою «Говорять ті, що слухали вічність». Організувала його безкоштовно для усіх фундація Олени Зеленської. А вистава переносить глядачів у часи Київської Русі через спецефекти та 3D-технології. Розповідається історія графіті на стінах Софії Київської. До шоу залучені актори та дитячий хор. А для занурення в атмосферу кожному глядачеві видають навушники. Відвідати виставу зможуть безкоштовно до 29 грудня усі, хто попередньо зареєструвався на сайті. Першими її вже побачили прийомні та великі прийомні родини з Київщини.
Ми відтворюємо різдвяну локацію. Це остання локація цього проєкту, і вона саме у цій святині, у Софії Київській, тому що це колись було традицією співати, тут співали завжди хори.
Вистава дуже сподобалась, було дуже класно. Ну, я навіть не очікував, що мене це навіть дуже здивувало. Це історія, яку ми повинні знати, вивчати.
Давня історія мені була знакома. От тільки про Софійський собор ось дізнався. А так все знайомо. Прикольно, але не очікував коня побачити.